Це є урочище Білий Берег. Воно знаходиться недалеко від села Бистричі. Археологічні знахідки дають нам підстави вважати, що тут було поселення з пізнього палеоліту. Саме тут відкрито стоянки древньої людини, є знахідки кременю, древнього посуду. Знахідки також відносяться до різних періодів бронзи, шнурово-накольчатої кераміки. Тут було поселення, тут жили люди.
4000 років назад.
Може, 6 тисяч років назад.
Так. 4000 років назад. І ми стоїмо на зламі третього тисячоліття і з висоти часу промислительно дивимося углиб тисячоліть і віків, як жили наші предки. Ну, мабуть, тут вода також була, да?
Да. Тут рибальством займалися.
А то річка кудись тече по цьому.
Це є озеро Тоня. Ну, найбільше.
Оце, да?
Наше Так.
Оце є озеро Тоня, да?
Глибина його 5 метрів.
Ці жовті квіти, це цвіте азалія понтійська. Вона є реліктом третинної флори Полісся. Її ареалом є також Кавказ і Мала Азія. Але тут вона збереглася у нас на Поліссі. Вона зацвітає кожного року в травні, її запах дуже, дуже п'янкий. Ще мисливці її називають драпоштаном. Вона утворює суцільні зарослі в наших лісах. Вперше її на Поліссі знайшли у 1795 році садівник Діонісій Міклер над Случем в селі Хубкові.
І зараз вона росте і радує наше око 31 травня 2004 року. Це є чудовий дубовий ліс, дубам, яким є по 120, по 130 років. Саша і Сережа Сосновчик, дослідники рідного краю, ходять по дубовому лісі. А я згадую, як років 6-7 назад був з їхнім дідом, дядьком Саньком, тут ходили по гриби у цьому лісі. Назбирали білих грибів, в основному білих. Ну і зараз з його внуками ходимо по цьому чарівному куточку нашого Полісся. Не нашого поліського походження, їх льодовик притягнув із скандинавських берегів, з району Швеції, Скандинавії, Норвегії, Данії. Оце яке каміння велике. Таке велике каміння. І тут можна на ньому і полежати. Подивись, яка красота. Тут можна навіть ночувати на цьому камінні. М'яка подушка, наче на матрасі.
Ну, покажи тепер азалію. Яке безмежне, ну, море азалії з таким терпким, п'янким, дурманящим запахом.
Це є найбільший валун в нашій місцевості. Ну, один з найбільших, який притягнув сюди льодовик. Висота його майже 2 метри і важить кілька тонн.
Кілька тонн. Скільки приблизно, ти думаєш, тонн?
Ну, не знаю.
Так. Ну, великі досить. А ці які каміння великі.
Це каміння принесло сюди з Скандинавії ту красу скандинавську.
Скільки кілометрів тисяч було від Скандинавії сюди?
Багато.
Ну, тисяч приблизно 4-5, да?
Так.
Між якими валунами Саша йде?
Саме ці валуни гармонійно поєдналися з нашою поліською природою, з нашими лісами і кущами. Вони обросли нашим мохом. Все це рідкісне гармонійне поєднання нашої природи.
Сережа також любить свій рідний край, починаючи з свого золотого дитинства на камінні скандинавському у нашому лісі за річкою. Азалія понтійська, лісове озерце і азалія у воді. Лелека чорна у своєму гнізді.
Лелека стоїть над своїм гніздом. Яка красива. Мабуть, є малі, що вона так уважно дивиться. Мабуть, є малі, що вона так дивиться пильно.
Застигла, вона робить маскувальний вигляд. Саме вилупились недавно її малі, тому вона їх оберігає. Інший бусел, мабуть, полетів за їжею.
Так.
Таке явище ще не описане в жодній енциклопедії, я не зустрічав.
Дивись, на якому дубі високому.
Значить, ми нове про них узнали сьогодні.
Так.
В таких дубинах і болотах гніздяться саме чорні лелеки. Дуже рідкісний птах нашої фауни.
Дивись, тут один дуб такий великий. І оце другий дуб.
Цим дубам десь більше як 200 років.
Так, ну, до зустрічі.
Щоб знайти чорного лелеку, треба йти туди, де царство вічного мороку і комарів, туди, де вікові ліси і болота, туди не ступала нога людини.
Угу. Ну, до зустрічі, чорна лелеко.
Чорний відлюдник.
Сергій і Саша шашлики готовлять. Коло річки Видринка, Саша, так? Яка мальовнича лісова річка. А вогонь який великий. Вкусні будуть шашлики?
Вова, кидай камеру, да сюди шашлики жарь.
Зараз.
Бо з'їмо без тебе.
Ну, зараз буду я жарити. Саша, ти вже і медитатор, і ще хто? Факір. Покажи, як шашлики.
Десь сало впало.
Садонові ванни на річці Видринка.